І Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ну, не стало двадцять першого вересня. Ну, це за два дня. Значить, я дзвонила йому двадцятого, дев'ятнадцятого я дзвонила, вісімнадцятого. І я, він не відповідав.
Марія Кучеренко розповідає, її син Руслан став до лав Збройних сил України двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Воював на Донецькому напрямку, у травні отримав поранення.
Він не мог ходити, сильно нога поражена, обірваний нерв у нього повністю ноги, литки повністю. Йому там зшивали, косточка двадцять сантиметрів у ногі.
До початку повномасштабного вторгнення працював на С Т О у Білій Церкві та Херсоні, мав фах зварювальника, говорить мати.
Очень хороший, добрий такий, ну, нормальний. Був завжди з друзями, завжди з этими, як помагав усім, отакий.
У Руслана Кучеренка залишились мати та старший брат. Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.